Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, шановні матусі! 16 лютого ми будемо відзначати свято День єднання. В єднанні наша сила і міць. Давайте підтримаємо це свято і піднімемо прапор нашої України у вигляді долоньок. Діти, ми знаємо, що прапор нашої країни жовто-блакитний, тому ми будемо використовувати жовту та синю фарбу. Склянка з водою, волога серветка, бо малювати ми будемо ручкою, та пензлик. На відбитки ми будемо ставити на білому аркуші паперу. Розмальовуємо ліву ручку жовтою фарбою. Та ставимо відбиток на папері. Витираємо ручку за допомогою вологої серветки. Тепер розмальовуємо іншу ручку синьою фарбою. Та ставимо відбиток на папері. Ось такий прапор з наших ручок у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.